Чи можливо військовослужбовця позбавити додаткової винагороди за час лікування по пораненню? Саме з таким питанням звернувся військовослужбовець. Він проходив стаціонарне лікування в медичному закладі, і під час цього лікування на нього було складено адміністративний протокол та притягнуто до адміністративної відповідальності. В подальшому військова частина відмовила у нарахуванні та виплати додаткової винагороди, мотивуючи тим, що з боку військовослужбовця було допущено порушення дисципліни та порушено правила лікування. Згідно наказу Міністерства оборони номер 260 від 2018 року, а саме розділу 34, передбачено підстави для позбавлення військовослужбовця додаткової винагороди. До таких підстав, зокрема, відносяться СЗЧ за весь період перебування, притягнення військовослужбовця до дисциплінарної, адміністративної або кримінальної відповідальності, вживання військовослужбовця алкогольних напоїв або наркотичних засобів, а також виконання обов'язків в такому стані. Зокрема, передбачено і інші підстави для припинення виплати додаткової винагороди. Такі обмеження передбачаються виключно на виплати, які визначені пунктом 2 розділу 34, а саме за безпосередню участь в бойових діях – це виплата до 100 тисяч на місяць, за виконання бойових спеціальних завдань – це виплати від 30 тисяч або до 50 тисяч гривень на місяць. Крім того, передбачається для інструкторсько-викладацького складу за час здійснення такої підготовки від 15 до 30 тисяч гривень, військовослужбовцям строкової служби до 6 тисяч гривень на місяць, а також військовослужбовцям, які за рішенням ВЛК визнані обмежено придатними або непридатними з переоглядом у зв'язку з отриманим пораненням, травмою, пов'язаною з захистом батьківщини, в розмірі 20 тисяч 100 гривень. Виплата ж додаткової винагороди за час лікування передбачається саме пунктом 11 розділу 34 відповідного наказу. А отже, згідно приписів наказу Міністерства оборони номер 260, а саме розділу 34, припинити виплату додаткової винагороди за час лікування неможливо для військовослужбовця. Виключенням є факт скоєння СЗЧ, оскільки військовослужбовець на момент скоєння цього правопорушення і продовження фактично припиняє час стаціонарного лікування, а також ухиляється від військової служби. Якщо у вас виникли питання, ставте їх в коментарях. Запрошую підписатись на мій телеграм-канал «Юридична допомога військовим». До нових зустрічей!